Щорічно у третю неділю вересня Садгора відзначає День заснування.
Раніше свято Садгори відбувалося тут недалеко, в полі, от, і це було більше такий агроярмарок. Коли мій тато взявся за організацію цього свята, це вже почало бути з концертами, з ярмаркою, з різноманітними атракціями, які створюються для маленьких діток. Тому свято стало з такого ярмарку аграрного, стало більш потужним святом для всього міста.
Саме Дмитро Сірман спільно з іншими садгірчанами та небайдужими до цього мальовничого куточка Буковини людьми перетворили цю подію на масштабне свято.
Згадала Дмитра Онуфрійовича, власне, це людина, яка любила Садгору, напевне, за всю Садгору. І він є один з організаторів цього свята, йому теж ми завдячуємо. Він вивчав історію, він був закоханий в Садгору і це так робив, що всі, хто був поруч, так само в неї були закохані.
Проте після загибелі Дмитра Онуфрійовича його старший син взявся продовжувати справи батька.
Раніше мій тато робив все сам. І я приходив як гість і просто дивився, як класно він все організував, наскільки багато людей, як всі втішені. До цьогорічного святкування я був долучений. Я допомагав у пошуку артистів, пошуку ведучого. Тобто це свято вже частково на мене лягло як організатора.
Нині для всіх охочих провели екскурсію, маршрут якого спільно з колегою започаткував полеглий герой.
Сьогодні захід почався з екскурсії Садгорою, це було о 10 ранку, і ми отримали близько сотні заявок людей, які би хотіли цю екскурсію пройти. З технічних причин ми тільки змогли взяти їх 80.
Емоції такі, ну, двоякі, скажімо так, піднесення разом зі смутком. Не вистачає побратима, дійсно, з якими це все починали і досягли гарних результатів. Ну і свою місію, свою маленьку часточку я постарався укласти.
Окрім того, нині влаштували благодійний ярмарок, організували розваги для дітей та розгорнули польову кухню. За словами начальниці управління культури Юлії Савтенко, садгірчани надзвичайно люблять своє місто за прутом.
Вони дуже люблять це свято, вони збираються з друзями, з родинами, вони виходять, вони підтримують, вони долучаються до благодійного аукціону, зустрічаються, комунікують. І цим самим цей рівень садгірського свята, він піднімається. Я взагалі хочу запитати вас, в Чернівцях таке свято ми зараз зможемо десь провести? Ні, а в Садгорі ми його проводимо.
Олег Сірман розповідає, дивлячись на емоції малечі, яка завітала сюди, можна бути впевненим, що свято вдалось.
Дуже багато щасливих дітей, а це найголовніший показник для будь-якого свята, для будь-якого заходу.
Тому те, що ми бачимо щасливих маленьких діток, це, напевно, ознака того, що захід сьогодні вдався.
Його слова підтверджують і маленькі гості свята.
Сьогодні відзначаємо день народження нашої Садгори. Не дивлячись на те, що Садгора є досить маленьке містечко, тут дуже класна атмосфера і досить хороші люди.
Сьогодні свято День Садгори. Тут дуже весело та є чим займатися.
Дуже весело, видно, що старались. Садгора дуже класно, подобається мені тут.
Я сьогодні виступав, прийшов з батьками своїми, і мені тут дуже подобається.
Дмитро Онуфрійович, навіть будучи військовим, продовжував популяризувати свою малу батьківщину, розповідає дружина полеглого.
Позивний мого чоловіка був Садгора. Вся Україна знає про таке містечко, як Чернівці, і про Садгору. Тому дякую йому і дякую всім, хто прийшов сьогодні на свято.
А щоб пам'ять про батька жила, родина створила благодійний фонд імені Дмитра Сірмана.
Хочу, щоб справи мого тата жили і розвивалися. Найбільший спадок, який залишив мій тато, це його друзі і знайомі, люди, які його поважали, любили. А разом з ними ми будемо продовжувати його справи.
Також нині організували виступи відомих виконавців Буковини та аматорських колективів, а розпочали святковий концерт із молитви за загиблими військовими.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Пом'янути тих, які не побоялися, а жертовно і впевнено висвітлювали правду в інформаційному просторі, який уже давно перетворився на поле бою, де за думки та свідомість людей борються не лише армії, але і цілі держави.
Заупокійна служба у День пам'яті українських журналістів відбулась у стінах храму трьох святителів Православної церкви України.
Поминаючи сьогодні відважних медійників та медійниць, які загинули внаслідок російської військової агресії від початку повномасштабного вторгнення, виконуючи свій професійний та громадський обов'язок, які добровільно мобілізувалися для захисту України у лавах сил оборони нашої Батьківщини.
Схилімо наші голови перед ними та подякуємо їм за відданість справі.
Під час панахиди у Чернівцях вшанували пам'ять журналістів, які загинули під час виконання професійних обов'язків або від рук окупантів, а також тих, хто віддав своє життя, служачи у лавах Збройних сил України.
Журналістів, які гинуть, боронячи Україну, стає дедалі більше. На сьогодні вже маємо 97 осіб, журналістів, які загинули, чи то безпосередньо на фронті, чи то виконуючи професійні обов'язки, чи, можливо, перебуваючи на мирній території, але були прильоти ворожі і отак не стало наших журналістів.
У храмі трьох святителів зібрали чимало небайдужих людей, які прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих медійників та медійниць.
Двоє людей я називаю завжди. Це Максим Шварцман, який загинув минулого року, ну і Віктор Дудар, також вважаємо нашим журналістом, який вже останнім часом не працював на Буковині, але в перші роки, в березні 22-го року, обороняючи Миколаїв, загинув.
Через жорстоку і криваву війну, яку Росія розгорнула проти України, журналісти змушені працювати щоденно, ризикуючи власним життям.
Багато журналістів зараз перебувають на передовій, служать, пішли добровільно. Я навіть не буду поіменно називати, бо багато журналістів, і ті, які чернівецькі, і з районів нашої області також зараз служать.
Нагадаємо, 16 вересня виповнюється 24 роки з дня загибелі Георгія Гонгадзе. Станом на сьогодні Росія за час широкомасштабної війни в Україні вбила 97 працівників ЗМІ. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. З 29 серпня по 8 вересня 2024 року в межах проєкту «Грай за рівність» 80 вчителів із 24 областей України пройшли тренінгову програму, яка допоможе їм створити гендерно рівні умови на уроках фізичної культури. Цей проєкт успішно втілюється з 2022 року і покликаний допомогти побачити не просто учнів та учениць, які потребують підтримки на уроці фізичного виховання. Це проєкт, який допомагає розгледіти особистість без штампів, ярликів та стереотипів.
Сьогоднішні наші змагання – це всеукраїнські фізкультурно-оздоровчі змагання «Козацький гарт». Сьогодні дуже багато шкіл прийняли участь, 4 заклади нашої територіальної громади. Дітки всі отримали задоволення.
Волонтери штабу «Українська команда» Чернівецької області особисто завітали до Чудейської громади під час змагань, аби підтримати всіх учасників проєкту.
Ми сьогодні втретє вже в цьому році приїхали в Чудейську громаду. Дуже раді такій ініціативі. Георгій Володимирович, вчитель фізкультури, дуже часто проводить змагання, організовує, можна сказати, на рівному місці якісь змагання для діток Спорт, рухливість – це завжди здоров'я для дітей, тому ми раді підтримати таку ініціативу.
Волонтери штабу української команди Чернівецької області підтримали школярів і передали їм в якості призів корисні та смачні сніданки.
Сьогодні абсолютно всі учасники змагань отримали солодкі подарунки від наших французьких партнерів благодійної неурядової організації Dog for Ukraine «Сухі сніданки».
Вчитель Чудейського ліцею номер 2 Георгій Фрунза каже, заохочення дітей до корисних дій – одне з найголовніших завдань сьогодення.
Принесли діткам заохочені призи, і діти всі отримали задоволення від сьогоднішнього дня. І напевно, що ми в майбутньому також будемо співпрацювати з українською командою, бо діти – це наше майбутнє, і ми маємо всі старатися заради дітей.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність щоденно, допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Громадська організація «Товариство австрійсько-німецької культури» організувало міжрегіональний молодіжний проєкт, який сприяє зацікавленості до німецьких культурних цінностей та мотивує юних українців до вивчення історичної спадщини.
Ми проводимо всеукраїнський проєкт по збереженню культурної спадщини «Буковина Дойче. Знання, історія, досвід». Тобто ми будемо вчити молодь, яка приїхала з усієї України. В основному це етнічні німці, які кожний привезе якийсь досвід того, навіщо потрібно зберігати культурну спадщину, що це таке.
Проєкт «Буковинські німці» об'єднав у Чернівцях понад 20 молодих людей з різних куточків України. Аби поринути в історію та насолодитись красою архітектури, до нашого краю приїхали молоді люди з Харкова, Миколаєва, Луцьку тощо.
Насичена програма на 3 дні тренінгів і різних екскурсій. Я надіюся, що це тільки початок, і, можливо, ми зробимо ще якісь, запропонуємо якийсь туристичний маршрут, можливо, це буде в цифровому вигляді.
Етнічні німці віком від 14 до 35 років, які проживають на території України, стали учасниками даного міжрегіонального проєкту.
Я однозначно вирішила, що повинна сюди приїхати і дізнатися про культурну спадщину німців. Я вперше приїхала в Чернівці, і мені сподобалось це місто. Гарне, є багато відмінностей від мого міста. Нам провели екскурсію, і мені все дуже сподобалося. Я обов'язково сюди ще приїду.
Етнічні німці, які з'їхались до Чернівців в рамках проєкту, мають змогу не лише побачити унікальну архітектуру, але й завести нові знайомства.
До прикладу, в Тернополі нема такої старинної архітектури, ти можеш гуляти по Кобилянській і бачити минуле. Мені важлива німецька культура в Чернівцях, тому що я етнічний німець, і а ще більше познайомитися з іншими німцями з інших кутків України і підтримати старі знайомства.
Етнічна німка Катеріна приїхала до столиці Буковини вже не вперше. Дівчина зізнається, мета цієї подорожі – дізнатись якомога більше історичної інформації та насолодитись красою місць.
Я приїхала з якимись нереальними цікавими емоціями. Я дуже хочу. Я в Чернівцях не вперше, але я ніколи не ходила ні по яким містам. Я хочу відвідати різні прикольні, скажімо, будівлі, архітектуру. Для мене це дуже цікаво. Я дуже люблю всього дізнаватися, багато всього. І ось приїхала. Німецька архітектура поєднується з українською, воно додає якусь таку маленьку ізюмінку. І це цікавість, історія. Ну і для інших людей це також буде цікаво.
Найголовніше завдання проєкту «Буковинські німці. Винаходи, досвід та історії» – це збереження культурної спадщини, дослідження, а також її популяризація, каже Інга Вітталь.
Це наша історія, особливо на Буковині, де це була наша мультикультурність, де ми всі знали кілька мов, і це було, ну не можна цього втратити. Приїжджають іноземці, вони тут кажуть: «Вау!»
Впродовж декількох днів етнічні німці, які стали учасниками міжрегіонального проєкту, подорожуватимуть Чернівцями та Буковиною, пізнаючи унікальні локації. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Перед тим, як перейти до порядку денного та розглянути понад півсотні питань, депутати Чернівецької обласної ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. Опісля обранці звернулись до парламенту та Кабінету міністрів України з проханням підтримати гірські громади. Мовляв, такі ОТГ не є спроможними, а отже не можуть утримувати всі об'єкти соціальної інфраструктури та відповідно надавати населенню якісні послуги.
Дійсно, гірські громади не тільки Чернівецької області, а й всієї України знаходяться вкрай скрутному становищі, і на це є об'єктивні причини. Ну, найперше, це їхнє географічне розташування через віддаленість населених пунктів, через те, що села складаються з великої кількості хуторів і займають велику площу. До прикладу, в Путильській громаді є і в Усть-Путильській, і в інших, Селятинській, Конятинській, такі села, які по площі більше, ніж села на рівнинній частині території області, більше ніж в 10 разів. Тобто населення 200 чоловік, а площа більше, ніж село в 5 тисяч осіб на рівнинній частині області.
Тож обранці просять урядовців внести зміни до Бюджетного кодексу України щодо зарахування 100% рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Крім того, депутати звернулись до Кабінету міністрів з приводу Буковинського державного медичного університету, який у жовтні цього року відзначатиме 80-річчя створення.
Це 600 працівників вищого навчального закладу медичного, це майже 50 кафедр, це активна міжнародка, це Присутність у нашому житті. Тому я думаю, що всі погодяться, що їхній статус давно вже заслуговує на національний.
Депутати також попросили Кабмін включити пункт пропуску Шепіт із Ворела Сочивей та Руська Ульма до нового плану заходів з облаштування пріоритетних пунктів пропуску. На думку обранців, збільшення КПП дасть змогу покращити сполучення між Україною та країнами Євросоюзу та розвантажити наявні пункти пропуску. Рішення підтримали одноголосно. Після чергової перерви у сесійній залі не було кворуму, тож обранці розійшлись, так і не розглянувши усіх питань. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Двічі на рік фахівці Держпродспоживслужби проводять попереджувальні заходи щодо поширення сказу. Для цього розкидають спеціальні принади із вакциною на узліссях, узбіччі доріг, біля річок, на сільськогосподарських угіддях.
Пероральна імунізація у нас вже третій рік поспіль проходить саме таким ручним методом. І у нас вже була проведена весняна пероральна імунізація, яка тривала 5 днів з 20 травня по 24. Пройшла вона успішно. Були і відібрані зразки, це і щелепа на наявність тетрацикліну, і кров на імунітет. Все виконано. Осіння кампанія в нас розпочалася 16 вересня. У нас охоплена по Чернівецькій області 5775 квадратних кілометрів. Значить, працює 101 бригада в трьох районах нашої області.
Загалом майже 150 тисяч доз вакцини розкидають, аби щепити диких м'ясоїдів. Згодом фахівці перевірять, чи зникла принада, відтак просять людей не чіпати брикетів із вакциною. А вже через місяць після завершення кампанії фахівці перевірять її ефективність.
Ми розпочинаємо відбір зразків. Да, дійсно будуть проводитися по кожному району відстріл лисиць, буде доставлятися до лабораторії щелепи для того, щоб дослідити на наявність тетрацикліну, тобто чи споживала дика тварина цю вакцину. Ну і кров обов'язково на наявність імунітету, що дійсно вакцина подіяла.
Тетяна Стефаник запевняє, попри те, що вакцинація таким методом ефективна, ймовірність зустріти хвору тварину все ж існує.
Місцевостях, де люди виїжджають і захаращують належним чином. Звичайно, ми сьогодні думаємо про те, що це буде.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.